Добрий день, мої любі друзі! З вами Mariia Canada. Я продовжую подорожувати, і я знаходжуся в місті Торунь, яке знаходиться в центральній Польщі на річках Дверця і Вісла. Це надзвичайно красиве місто зі своєю архітектурою, зі своєю індивідуальністю. Його ще називають Малим Краковом. На вулицях дуже, дуже багато туристів, дуже багато приїжджих іноземців, які любуються красотами і архітектурою, індивідуальною архітектурою Торуня. В центрі є пам'ятник музиканту, який колись своєю скрипкою врятував Торунь від нашестя жаб. І навколо бронзового скрипача є бронзові жаби, і одна з яких, якщо потерти, то виконує бажання. Але ми не знаємо, які, то ми потерли всі для того, щоб виконалось наше бажання. Надіємося, що виконається.